Мої вітання! Ви на каналі INFORM Channel. Поговоримо про функцію смартфонів на Android з назвою «В кишені». Напевно, ви вже бували в такій ситуації. Ви кладете мобільний телефон у кишеню, портфель чи сумочку і починаєте спокійно йти. Вам здається, що ви чуєте на задньому плані якийсь голос, але ви не надаєте цьому значення. Коли ви знову дістаєте телефон, з'ясовується, що ви випадково зателефонували або відправили безглузде повідомлення. Щоб уникнути подібних незручних ситуацій, існує так званий режим у кишені. У деяких моделях він називається по-іншому. Ця функція є не у всіх мобільних телефонах та операційних системах. Якщо у вас є можливість використовувати цю функцію, то режим у кишені може позбавити вас зайвих неприємностей. Режим у кишені працює за допомогою датчиків освітлення і наближення, які визначають, чи знаходиться телефон в темному і закритому просторі. Якщо так, то екран блокується і не реагує на дотик. Щоб розблокувати екран, потрібно натиснути кнопку живлення або вийняти телефон з кишені. Режим кишені можна вімкнути або вимкнути в налаштуваннях телефону. Зазвичай ця функція знаходиться в розділі «Екран блокування» або «Безпека». Деякі моделі телефонів мають також додаткові опції для регулювання режиму кишені, наприклад, зміну яскравості екрана або звукового сигналу. Щоб увімкнути режим кишені на вашому телефоні, вам потрібно зробити наступні кроки. Відкрийте налаштування телефону і знайдіть розділ «Екран блокування» або «Безпека», або «Дисплей», як у мене. Там ви побачите опцію «Режим кишені» або «Запобігання випадкового натискання», або, як у мене, «Захист від випадкових дотиків». Натисніть на неї і перемкніть перемикач у положення «Увімкнено». Тепер ваш телефон буде автоматично блокуватися, коли ви покладете його в кишеню чи сумку. Щоб вимкнути режим кишені, просто виконайте ті самі дії та вимкніть перемикач. Які виводи? Режим кишені в Android – це функція, яка запобігає випадковому натисканню кнопок або сенсорного екрану, коли телефон знаходиться в кишені або в сумці. Це допомагає зберегти заряд батареї, захистити вашу приватність і уникнути небажаних дзвінків або повідомлень. При цьому варто зазначити, що в деяких смартфонах функція в кишені не працює. Причин для цього може бути декілька. Назву основні.
Ваш смартфон має пошкодження або в ньому забруднений датчик освітлення та датчик наближення, який не може визначити, де знаходиться телефон. Ваш телефон має застарілу версію операційної системи Android, яка не підтримує функцію в кишені. Або ваш телефон має несумісний або неправильно налаштований додаток, який конфліктує з функцією в кишені. Ось і все. Маю надію, що дана інформація стане вам в нагоді. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Подану інформацію оцініть при допомозі символів під роликом. Хай щастить!